Павло Глазовий. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучай старого. Он двогорбий верблюдяра, корабель в пустині. Бач, у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю, заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже. В кого ти вдалося?